Вітаю вас на своєму каналі про в'язання Joanna Knit. В цьому влозі ви побачите здебільшого дрібні проєкти, готові роботи та початок нових, а також я вам розповім історію про те, як я раптово не купила пряжу. Бажаю вам гарного перегляду і натхнення! Хочу розпочати свій новий в'язальний влог. Я практично завершую шкарпетки з Регії. І, знаєте, я такий досить поганий математик. Насправді в мене залишків буде від моточка більше, ніж я очікувала. Це чудово, я думаю, що грамів тридцять буде. Але поки я оце в'язала з Регії, і я зрозуміла, що є потреба в новому проєкті. А попри те, що в мене ще є недов'яз светра, там, да, там ще чогось іншого, багато чого заплановано. І я розповідала вам про те, що в мене було три моточки регії. І ось ця регія, це ось ця сіренька, це те, що в мене залишилось від шкарпеток, котрі я в'язала товстенькі такі, і е, для мами. І ось цей залишок регії, котру я купувала просто випадково абсолютно в секонді, це регія Crazy Color. І з цієї регії зв'язані шкарпетки дитячі. А що я хочу з цим зробити? Я хочу ці залишки об'єднати і зв'язати рукавички дитячі, тому що рукавички-кактуси, котрі я вам показувала в востаннє в, в своєму огляді на пряжу ді ем сі, ну, вони, звісно, як то кажуть, їх е, життя дуже добре так побило, але справа не в тому, а в тому, що в нас зараз сніг, кожного дня ліпимо сніговика або ще щось, і просто є потреба, нагальна потреба замінити мокрі рукавички під час там прогулянки. Да? І я сподіваюся, що та ідея, котра мені прийшла, вона вдасться. Тут в мене лише сорок один грам, я не знаю, що з цього буде. Єдине, що, ну, тобто я не знаю, чи вистачить мені цієї пряжі. Якщо не вистачить, не буде вистачати, я обов'язково щось придумаю. В мене ще є теж товстенька пряжа, наприклад, з дропсу, дропс Непал або ще щось. Коротше, якщо щось вийде, ви обов'язково побачите результат.
Хочу поділитися з вами своїми стражданнями, пов'язаними з цими рукавичками. Зовсім іншого кольору, <laughs> зовсім все інше, не те, що я думала. Єдине, що залишилось в цьому процесі з того, що я планувала, це Regia Crazy Color, але все, все зовсім інше. Сірий колір я відклала, тому що я почала в'язати і зі мною <laughs> стався флешбек. Я зрозуміла, що в'язати і думати про страшні пережиті події я не можу весь цей час, тому сірий колір просто кудись пішов в шухляду. І я взяла залишки пряжі ді ем сі. Я так наївно а, вважала, що мені вистачить купи залишків на те, щоб зв'язати дитячі рукавички. Але з кожного разу, як моя дитина приміряє ці рукавички, <laughs> в неї звідси стирчать пальці. Ось тут. І я вже закрила тут петлі, сто-п'ятсот разів виміряла. Сподіваюся, що завтра вранці син поміряє і по довжині йому буде нормально. Пряжа. Цієї пряжі в мене практично вже немає. Це пряжа якась вовняна, яку я купувала в секонді, і я не впевнена, що мені її вистачить на другу рукавичку. Ось друга рукавичка, я її розторочила. Хочу сказати, що просто я в'яжу з цієї нитки, тому що син просто дістав мою сумку з пряжею і каже: мамо, я хочу, щоб це було з цієї нитки, вона мені подобається. Думаю, добре, якщо йому так хочеться, ну, буде вже як буде. Але ще ж пальці треба зробити. Я не знаю, що з цього буде. І цю рукавичку я розпускала, не знаю, мабуть, разів з чотири, з п'ять разів. Тобто не з початку, а десь з цього, з цього місця. Тобто тут вона була маленька. Потім я почала другу, і все одно воно все так. Коротше, це щось неймовірне. Я ніколи не думала, що в'язати рукавички дитячі буде настільки складно. Ось так. Вибачаюся за освітлення, зараз дуже пізно, і я вже вмикати світло не буду нормальне. Завтра я буду дов'язувати пальчик, і тільки потім буду дов'язувати цю рукавичку. І, тобто вони сто відсотків не будуть симетричними.
А зараз я хочу вам розповісти історію, як я ледве не куп-, не придбала пряжу. Зайшла я в магазин Action, тут я придивлялася до бавовни. Мені дуже подобається ця бавовна, в усякому разі зовні. Ціна, бачите, в принципі, непогана, ціна в чеських коронах. Але мені подобаються ці ніжні кольори, і так, я думаю, ну, може ж колись ще придбаю. Також тут була така пухкенька ниточка, написано вона, що типу вона дитяча, така пухнаста, типу травки тепленької, плюш, і мені ще подобається ще одна ниточка. І тут я натрапила на ось такий цікавий набор велюрової пряжі. Уявіть, вісімнадцять кольорів в моточках по двадцять грамів. Гарні кольори, і тут є ще теж якийсь акрил для в'язання іграшок. Вона мене зачарувала. Також тут є досить симпатичні гачки, але при найближчому розгляді вони дерево погано відшліфоване, тому просто так, знаєте, подивитись, полюбуватися різними всякими штуками. І тут мені теж подобається ще ось ця бавовна, не знаю, можливо, колись я її візьму. А ще поки думаю, можливо, ось синьо-блакитні кольори, скоріше за все. Можливо, ще щось зв'яжу. Ну і при найближчому розгляді цієї пряжі я зрозуміла, що пряжа ця велюрова з поганою скруткою, про акрил, звісно, не могло й бути мови. Але так, я цілу добу думала, купити чи не купити цю пряжу, і так і не купила. Також тут, до речі, є а, набори для в'язання гачком для дітей, і мені ще сподобалися ось ці кошики, також набори для в'язання кошиків.
І отже, я до вас з новою готовою роботою, навіть не з однією, а ще з декількома. І я хочу сказати, що я дуже задоволена, що ці шкарпетки таки в мене завершилися. В'язати було легко, мабуть, тому що за рік минулий, коли я нав'язала шкарпеток деяку кількість, я вже маю деякий досвід. Швидше цей процес тепер йде. По шкарпеткам, по пряжі Регія, Регія, хай буде просто Регія. Значить, я хочу сказати, що ось ця ниточка червона та коричнева, або така теракот, ну не зовсім теракот, не знаю, гнила, гнила вишня, да? То, коротше, ця ниточка, вона дуже полиняла, і я не знаю, мабуть, через те, що я залишила ці шкарпетки хвилин на п'ятнадцять у воді, теплій, ледь теплій води, водичці, але ось тут ця фарба, вона трошечки пофарбувала ось ці світлі ділянки. Тому такий момент. Ще до цього, це ще не все. У мене очікувано, неочікувано склався ось такий Family Look.
Просто в якийсь момент на початку року я зрозуміла, що моя дитина росте і вона потребує нових речей. До того ж, дві пари шкарпеток, котрі я в'язала з Дропснорду, вже стали маленькі на сина, і я гадаю, можливо, в тому числі через те, що я пару разів випрала їх у машинці. Син вирішив, що він хоче собі такі ж самі шкарпетки дорослі, як і в батька, тому е, чудово, е, я сказала, чудово, ти можеш бути як твій тато вже зараз з такими самими шкарпетками. До речі, я знайшла в, на каналі Раїси Березовської все про в'язання та шиття, такий гарний майстер-клас з в'язання шкарпеток з миска. В принципі, будь ласка, я вам залишу посилання, я знайшла там корисні для себе підказки, тому чудово, що свої українські дівчата пояснюють одна одній, як що робити. І ще один процес готовий, котрий в мене вже є. Це мої багатостраждальні рукавички. Я перев'язувала їх кілька разів, це мене дуже втомило, тому що я намагалася розрахувати як довжину, як довжину, як розмір, так і довжину нитки. І, скажімо, ось ця синя нитка, вона в мене ще залишилась. І на, і на щастя, вони все ж таки в мене стали симетричними. Можливо, не дуже гарно в мене вив'язаний цей хелікс, ну вже як є. І тут саме на останній рукавичці почали закінчуватися ниточки, закінчилася ось ця Regia Crazy Color, котра залишалася від шкарпеток п'ятдесятиграмового моточка. І тому я додала сюди таку жовто-гарячу ниточку, якусь там, мабуть, цю, до речі, ді ем сі. І в мене закінчилась ось ця пухнаста гарненька ниточка, котру син захотів, ось ця така біло-блакитна. І що? Що я можу сказати, що довелося виходити з положення. Я взяла тоненьку нитку мериносу і тоненьку нитку Alize Tweed блакитну. І об'єднала, і, в принципі, мені здається, тут не дуже помітно, що кольори ось цей блакитний трохи менш насичений. Єдине, що Alize Tweed залишила тут твідинку, і це виглядає як така трошечки е, брудна цяточка, але то нюанс. І в мене є думки, як прикрасити ці шкарпетки, е, вже не шкарпетки, вже рукавички.
Ми спочатку з чоловіком думали, що буде непогано зробити павутинку, тому що зараз Спайдермен, да, дуже такий е, розпіарений персонаж. І, скоріше за все, павутинки не буде, тому що я її пробувала вишити, вийшло не по... Коротше, вийшло погано, негарно. І гадаю, що скоріше я зроблю павучка гачком. І просто його сюди десь пришию. Навіщо я це взагалі хочу робити? Тому що, звісно, ці рукавички будуть прив'язані на резиночку, протягнуті в куртку, щоб вони не губилися. Але права, ліва сторони, я гадаю, що вони мають значення, тому що в такому разі просто кожна з цих сторін, да, буде обмурзана серйозно. А так обмурзана буде лише внутрішня сторона, да, коли ми ручку так стискаємо. До речі, ще забула додати, що оскільки в мене завершується ниточка ось ця, я гадаю, що мені залишилося ще наполовину п'ятки, трошечку клина. І все, дівчата. І нитка Crazy, Crazy вже не Crazy, Regia Color, вона в мене завершиться повністю. Це буде в мене рідкісний випадок, коли я вив'яжу ниточки без залишку. І я під'єднаю ось цю Alize Comfort, колір двадцять шість дев'яносто п'ять. Ну, не дарма ж я цю ниточку купувала на початку року. Якраз вона чудово підходить, буде такий резиночка вже з цієї нитки. Ну що ж, далі буде, не перемикайтеся.
Отже, я відрізала ниточку і почала в'язати резинку з пряжі Alize Comfort Socks. І я хочу сказати, що дівчата з першого дотику, наскільки вона тоненька в порівнянні з пряжею Regia. Це просто в мене таке відчуття, що я в'яжу якусь павутину, щось таке тоненьке, якесь, не знаю, якийсь капрон. Е, ну, капрон в сенсі, що дуже тоненько, наче якісь капронові колготи. Значить, е, дивіться, на дотик ось ця ниточка одна від Регії, це як дві ниточки Alize шкарпеткові. Ось так. Настільки вона тоненька, і це, ну, справді Я почала в'язати, я вже подумала, боже, навіщо я придбала цю Alize, але тепер я вирішила, що якщо я буду в'язати шкарпетки або щось, я просто буду в дві нитки брати ці її і так само залишати на спицях два з половиною, і, в принципі, різниці якоїсь не буде, тому що, ну, так, Regia справді пухкенька, і це дуже зрозуміла причина, чому вона класна. Так, вона віддає колір при пранні, але вона краща, вона реально шерстиста.
Я дуже захотіла вам показати дещо, поговорити про плани і поговорити про залишки пряжі. Зовсім коротко. Значить, я... Що буде в мене наступним в'язаним проєктом, великим наступним в'язаним проєктом в мене буде з оцієї ниточки. Це Alize Gold Time. Я купувала її наприкінці року, вже вив'язаний зразочок. Це на замовлення моєї сестри буде, будуть е, гетри. Е, на жаль, мене не покидають поки візерунок коси. І, коротше, сталося так, що моя сестра захотіла собі з візерунком коси. Я їй відправила декілька варіантів в'язаних гетрів, вона вибрала саме коси. Ну що ж, коси так коси, в принципі, це справді гарна, гарний мотив. А, ну, і інша справа, що це я вже давно в'яжу коси, так? І досить довго. Також я хотіла розказати, що я деякий тривалий час заглядаюся на в'язальний Фейсбук. Я підписана на декілька в'язальних спільнот. Це спільноти чеські, спільноти англійські і там якісь іноземні е, сторінки різних брендів, типу Malabrigo і так далі, Drops. І я декілька разів бачила навіть в готових роботах дуже цікаві іграшки, я вам ставлю приблизне фото. Я зрозуміла, що я впораюся з таким, з такою конструкцією іграшки, тим паче, що вона в'яжеться спицями. В мене спицями виходить в'язати краще, ніж гачком, в усякому разі іграшки. Я пробувала в'язати іграшки гачком, в мене, мабуть, гачком вив'язалося там кілька пар іграшок і все. Небагато. А тут є якраз спицями. І, коротше, я вирішила використати ось всі ці свої залишки ниточок на подібні іграшки. Вони будуть невеликі. Я не хочу робити щось довге, і я хочу зробити також декілька іграшок. Просто мені це цікаво. Не тільки тому, що я хочу там, да, там дітям якимось роздарувати, ні, просто мені цікаво. Це, до речі, ниточка від Alize Tweed, котру я при-, примотувала до рукавичок. Це ді ем сі Happy Channel. Я вам її вже показувала у своєму огляді. Ну, в принципі, це теж ді ем сі. Чому вона
Чому вона в мене лежить? Хай буде нормально десь в роботі і використається. Тому що, знаєте, я просто декілька разів ходила в секонд, і це я вже вам розповім наступного разу, скоріше за все, а не зараз. І там буде окрема історія, тобто я вам на початку відео говорила, що я дуже хотіла купити пряжу і не купила її. Так, я її не купила, тому що я розібралася, що вона не дуже добра. А зараз просто справа така, що я купи-, все ж таки купила декілька моточків, один там під конкретний проєкт, він реально, ці моточки реально туди підходять, і це дуже чудово, що я їх побачила. Інша справа, що я купила ще там декілька мотків на взагалі проєкти, котрі я не планувала, але мені ниточки дуже сподобались. Тому я не хотіла купити пряжу, не купила, але все ж таки купила в іншому місці. І а, такі починання будуть в мене іграшкові, тому що я вирішила взяти участь в іграшковому бумі а, з, в проєкті Оксани Недошитко. Це іграшковий бум, зимова частина цього проєкту, і цей спільник, наскільки я знаю, він триває вже не перший річний сезон, якщо не не перший рік. Ось там цікава спільнота, дівчата, котрих деяких я вже знаю, зустрічалася з ними в інших спільниках. А оскільки я, знаєте, думала про іграшки, про те, що треба в'язати, в'язати, я подумала, ну ось, це, коротше, доля, треба, треба в'язати зараз, поки в мене це в голові.
Шкарпетковий проєкт Family Look завершено. І мої домашні жартома через резинку два на два в дитячих шкарпетках <laughs> назвали їх шкарпетками з горловиною.